На Закарпатті погіршується епідемічна ситуація. Медики щодня фіксують близько 200 нових випадків інфікування COVID-19. Надалі переважає штам «Омікрон». За минулу добу у краї виявили 174 нових хворих, серед яких 18 – діти. 16 неповнолітніх з підтвердженим діагнозом COVID-19 наразі перебувають у лікарні. Проте кисневої підтримки вони не потребують.
На сьогодні загалом 760 ліжок, які активно сьогодні приймають по закладах, 240 зайнято пацієнтами із підтвердженим діагнозом, 100 чоловік потребують кисневої підтримки. І надалі переважна більшість, 80-82% – це люди, які вакцинувалися або однією дозою, або взагалі не вакциновані. Пацієнти, які знаходяться в палатах і відділеннях інтенсивної терапії, вони всі мають супутні захворювання.
Лікарі нагадують, щоб убезпечити себе та оточення від інфекційної недуги, потрібно імунізуватись. Наразі у краї достатня кількість вакцин як для першої та другої дози, так і для бустеру. Дізнаватись більше про імунізацію від ковіду можна у свого сімейного лікаря або в найближчій амбулаторії.